Протягом усієї історії українська нація вимушена доводити своє право на вільне життя. Однак ми знаємо точно, що цього разу це право у нас уже не відберуть. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше розкажемо далі. У межах підтримки Збройних сил України громади продовжують передавати необхідне обладнання підрозділам на передовій. Серед таких ініціатив допомога від Кременчука. Більше дізнаєтеся за мить.
Від Кременчуцької громади на схід країни. Чергова партія допомоги відправилася на фронт. А саме зарядні станції, які, на відміну від генераторів, не потребують бензину чи дизелю, працюють тихо і непомітно, що особливо важливо в умовах близькості до позицій противника.
Обладнання необхідне для того, щоб розрахунки наших гармат були автономними, щоб мали зв'язок, мали можливість підзарядити необхідні прилади, підзарядити свою техніку зв'язку, а також свої квадрокоптери. Ця бригада дуже багато робить для нашої перемоги. В ній служить багато кременчужан. Продовжуємо допомагати нашим хлопцям і продовжуємо рухатись до нашої перемоги.
Зарядні станції дозволяють живити рації, тепловізори, дрони, ноутбуки та інші пристрої, необхідні для координації дій та розвідки. Вони компактні, легко транспортуються і можуть працювати тривалий час без підзарядки від мережі. За словами військових, ця допомога є затребуваною, адже з нею можна забезпечити роботу техніки навіть у найскладніших умовах, не ризикуючи викрити свої позиції зайвим шумом чи світлом.
Подяка із Добропільського напрямку Кременчуку за постійну допомогу. Це вже не перша допомога. Побільше б таких громад, побільше б допомагали. Думаю, набагато легше було б працювати ЗСУ. Дякую.
Взаємодія громад та військових – запорука стійкості оборони. Дякуємо бійцям за захист. Разом працюємо на перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Що сьогодні обговорювали на засіданні робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчука, дивіться далі. У нашому місті, попри виклики сьогодення, продовжується розвиток та покращення умов життя мешканців Кременчука. Сьогодні під час засідання робочої групи було обговорено успіхи у втіленні програми громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади.
Працювали над цією міською цільовою програмою з громадської безпеки та відновлення. Вона була прийнята міською радою, ця програма, і до виконання на 25-27 роки. Сюди включили багато заходів таких наших, традиційних, які в межах повноважень органів місцевого самоврядування, що входять до складу і нашої робочої групи.
І так само включили сюди ті програми і проекти громадських організацій, які подали їх до виконання.
Обговорили сьогодні й те, що з моменту попереднього засідання члени робочої групи брали активну участь у різноманітних тренінгах, аби покращити кваліфікаційні можливості для подальшого втілення соціально значущих проєктів на території Кременчуцької громади. Окрім цього, в межах засідання було анонсовано нові можливості для розвитку Кременчука завдяки програмі ПРООН.
Буде у нас нова фаза проєкту EU for Recovery. Це той проєкт, в межах якого була створена і функціонувала ця робоча група. І цей проєкт почнеться з січня 2026 року. І він передбачає певні зміни, які пов'язані також із змінами і в нашій структурі безпосередньо. Саме за цим проєктом в Полтавській області ми будемо працювати за двома основними напрямками: це реінтеграція ветеранів і соціальні послуги.
Також окрему увагу члени робочої групи під час сьогоднішнього засідання приділили велоінфраструктурі. Зокрема, була висунута пропозиція щодо планування велодоріжок на етапі ремонту ділянки асфальтного покриття.
Але ми, як робоча група, можемо ініціювати, щоб яку ремонтують дорогу, щоб це передбачувало одразу, там, не знаю, поруч ремонт асфальту для велодоріжок. Ну, ви розумієте, коли машина з катком, з асфальтом поруч робить, вона ж може зробити і трохи, ну, або розмітку, да.
Або хоча б розмітку, коли регулюється нова.
Тож, зафіксувавши усі напрацювання щодо велосипедної інфраструктури у Кременчуці, після обговорення було прийнято ряд рішень.
Ми направимо від нашої робочої групи на ім'я міського голови пропозицію, що під час ремонту доріг передбачати влаштування велодоріжки при можливості на проїзній частині, якщо така можливість відсутня, на тротуарній частині. Я б також додала у звернення до міського голови розглянути питання влаштування велодоріжки, ну більшість пропонує все-таки з Молодіжного.
Робота у напрямку громадської безпеки та відновлення в межах Кременчуцької міської територіальної громади триватиме і надалі заради спільного блага усіх мешканців. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Молодь – це рушійна сила суспільства, генератор нових ідей та амбітних планів. Саме вони здатні творити зміни, розвивати міста і села, впроваджувати інновації та зберігати культурні традиції. До Міжнародного дня молоді у Кременчуці відзначили тих, хто вже сьогодні робить значні внески у життя громади.
Із нагоди Міжнародного дня молоді у Кременчуцькій міській раді відбулася урочиста зустріч із юними лідерами громади. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував молодим людям за активну життєву позицію, участь у громадських ініціативах, високі досягнення у навчанні, спорті, культурі та волонтерській діяльності.
Хочу побажати дійсно наснаги, хочу побажати, щоб у вас було багато позитиву, щоб ви Вірили в себе, вірили в зміни, які ми разом з вами можемо зробити в нашому місті, в нашій країні. Ми хочемо миру. Ми дуже великі сподівання покладаємо зараз на ту міжнародну політику, яку проводить наш президент Володимир Зеленський з точки зору участі в Україні в процесі звільнення нашої території від ворога.
У Кременчуці молодіжний рух дуже розвинутий, і юнаки та дівчата регулярно мають можливість брати участь у громадському, культурному та соціальному житті міста.
Ви знаєте, що ми традиційно зустрічаємося і не лише в якомусь там суперофіційному форматі. Завжди наші зустрічі – це такий певний поштовх у нові наші проекти. Ми завжди готові вас вислухати, ваші ідеї, зауваження, пропозиції. Тому сьогодні саме такий день.
Під час заходу грамоти та подарунки отримали школярі, студенти, спортсмени, волонтери, ті, хто працює над втіленням соціально важливих проєктів. Серед відзначених також працівники ДСНС і патрульної поліції. Усіх їх об'єднує прагнення до змін, активність, відповідальність та віра у власні сили.
Я брала участь в всіх заходах молодіжного парламенту, на всіх якихось там ініціативах, там де обмін досвідом був і так далі. Ми завжди брали участь, наш ліцей. Я молодший віце-сержант, я стою на сержантській посаді та також перейшла на другий курс.
Допомагаю в різних проєктах, заходах, в реалізації для молоді всяких активностей. Стараєшся для міста розвивати його, допомагати, волонтерити. І коли це, скажімо, відзначається, це дуже приємно.
Це дуже круто, що наше місто розвиває і на День молоді в такий прекрасний день так трошечки нагороджує, можна сказати, тому що вони мотивують молодь щось робити далі, продовжувати свій рух.
Нещодавно сесією міської ради було затверджено комплексну програму «Молодь Кременчука» на 2026-2030 роки. Вона передбачає усебічний розвиток молоді та підтримку різноманітних проєктів. І це вкотре підтверджує, що наше місто дбає про своє майбутнє і створює умови для самореалізації кожного молодого мешканця.
Я радію від того, що місто Кременчук саме те місто для молоді, де є можливість розкритися, тому що багато знайомих з інших міст, є якісь обмеження, обтяження, влада не чує. Тут влада відкриває двері. Я думаю, що хто був на стажуваннях, на інших проєктах, на екскурсіях в міській раді, немає кабінету, куди не пускають молодь, де молодь не була. І це дуже класно, тому хапайте цю можливість і рухайтесь вперед.
Кременчук – це такий якийсь нонсенс у питаннях молодіжної політики, дійсно, тому що їздячи на велику кількість форумів, на велику кількість всеукраїнських і міжнародних заходів, ти спілкуєшся, а у обласних центрах, наприклад, або немає програми молодіжної політики, або вона зовсім не фінансується і ніхто нічого не робить.
Молодь не чекає, поки хтось зробить щось за них. Вони самі створюють зміни. І що особливо цінно, більшість із них планує залишатися жити в Україні, розвивати рідний Кременчук, впроваджувати сучасні технології, підтримувати культуру і традиції.
Молодь – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І в нас дуже крута молодь, яка дуже круто реалізовує і показує потенціал наших українців.
І я впевнена, що і кременчуцька молодь, і молодь всієї України на подалі буде розвиватися в міжнародному форматі і буде представляти свою країну на міжнародному рівні.
Майбутнє України вже тут. Воно планує, мріє, навчається і працює поруч із нами. І поки є така молодь, можна бути певними: Кременчук і вся країна мають надійне завтра. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Літо у Кременчуці стало ще яскравішим. Стартував третій парламент-кемп. Тут діти навчаються працювати в команді, пробують себе у нових ролях та проводять час без гаджетів і нудьги. Попереду ще кілька днів пригод. А детальніше про перші події кемпу розкажуть наші журналісти.
Літо – це час, коли немає місця для нудьги, а кожен день може стати пригодою. Саме таким обіцяє бути тиждень для учасників третього парламент-кемпу, який стартував цього тижня у молодіжному парламенті Кременчука.
Це вже третя хвиля, яку ми проводимо у нас в офісі. Дуже багато охочих, дуже багато діток, які хочуть провести літо з користю, тому ми даємо цю нагоду. Так, ми не можемо проводити довго, тому що в офісі проходять інші заходи, але знаходимо час, коли ми можемо для дітей віком 7-10 років провести різні екскурсії, провести різні майстер-класи, тренінги.
Не забули й про важливість безпеки та соціальної відповідальності. Для учасників проводять зустрічі з представниками різних служб та організацій, щоб діти знали, як діяти у буденних та надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні будемо говорити в таборі «Парламент Кемп» про правила дорожнього руху, а саме про поводження дітей на дорогах, тому що зараз у них літні канікули, які продовжуються, але незабаром вони підуть до школи і всі стануть учасниками дорожнього руху, а саме пішоходами. Сьогодні будемо ми нагально їм нагадувати про те, що пішоходи і як безпечно поводитися в місті, не тільки пішоходам, велосипедистам, тому що вони теж керують велосипедами.
Юні учасники охоче розповідали про те, що вже встигли пережити у перші дні кемпу.
Сподобається тут, що ми робимо всякі майстер-класи, малюємо, вирізаємо. Ми тут танцюємо руханки, граємо в ігри настільні, граємо на вулиці в ігри всякі. Мені подобається, я подружився вже з друзями, у мене вже є тут друзі. Мені тут подобається.
Рада, що я потрапила сюди. Ми тут будемо пряники робити, На майстер-класи всілякі проводити. Волонтери веселі, сучасні, класні.
Коли я перший раз прийшла в лагерь, я думала, що там буде трошечки скучно так. Але я коли прийшла, зрозуміла, що там дуже весело і сучасно.
Парламент Кемп вже став літньою традицією, яку цінують і діти, і батьки. Організатори кажуть, що зупинятися не планують. Попереду нові набори та ще більше пригод.
Плануємо запустити ще четверту хвилю. Слідкуйте за анонсами в парламенті на телеграм-каналі. Там можна буде записати дитину до табору. Дуже цікаво, пізнавально, це краще, ніж сидіти вдома в телефонах.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Берегині Крюкова продовжують не лише допомагати фронту, а й здобувати нові знання. Цього разу вони взяли участь у тренінгу з домедичної допомоги, аби уміти діяти в екстремальних ситуаціях та рятувати життя. Увага на екран.
Берегині Крюкова – це неабиякі бджілки-трудівниці, які кожну вільну хвилину проводять з користю. Вони не лише плетуть сітки, шиють тенти для наших військових, а й самовдосконалюються. Днями у Берегинь Крюкова відбувся цікавий тренінг з домедичної допомоги, адже в наш час кожен має розуміти, як реагувати в надзвичайних ситуаціях. Керівник організації української молоді «Грім», члени якої долучились до плетіння маскувальних сіток, став спікером цього тренінгу і на власному досвіді розповів про важливість отримання таких навичок.
Ми сьогодні прийшли сюди не лише з метою плести сітки, допомогти берегиням Крюкова, а й з метою провести тренінг з надання домедичної допомоги, як поводитися в критичних якихось ситуаціях, просто розповісти людям якусь базову інформацію, щоб вони мали змогу надати допомогу, допомогти комусь і зберегти, власне, своє життя. Вважаю, це дуже потрібно в наших реаліях.
Тренінг проходив у форматі діалогу. Учасники задавали різні питання і отримували на них змістовну відповідь. Вони на власному досвіді навчились користуватись турнікетом, зупиняти складні кровотечі та здобули навички, що є надважливими в сучасних реаліях.
В ході лекції ми отримали дуже багато нової інформації для нас, бо протоколи надання допомоги домедичної змінюються. Ми в кращому випадку по 30 років тому це вивчали. Ми дізналися дуже багато корисної інформації і все ж таки сподіваємося, що вона нам не знадобиться.
Такі заходи є важливими, адже вони не лише навчають, а й дають відчуття впевненості у власних силах. В умовах сьогодення кожен повинен вміти та знати, як діяти в подібних ситуаціях, адже ці навички можуть врятувати життя собі чи оточуючим. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завтра, 15 серпня, віряни відзначатимуть подію, що понад 2000 років дарує надію і віру в життя вічне. Успіння Пресвятої Богородиці – час, коли серце наповнюється світлом. Тож детальніше про це свято розкажуть наші журналісти.
15 серпня православні, а також греко- і римокатолики відзначатимуть Успіння Пресвятої Богородиці, одне з найбільших релігійних свят року. Цього дня серце вірян наповнюється спокоєм, а душа прагне духовної гармонії, адже більш відоме як Перша Пречиста, свято символізує перехід Діви Марії, Матері Божої від земного життя до вічного існування з її єдинородним Сином і Господом Ісусом Христом.
Вчителі церкви свідчать нам про те, що після того, як Син Божий і наш Господь Ісус Христос воскрес у третій день із мертвих і в 40-й після свого Воскресіння вознісся на небо і сів праворуч Бога і Отця, Пречиста Діва Марія решту свого земного шляху пройшла разом з Іоанном Богословом. Один із 12 апостолів, Іоанн Богослов, піклувався про її земне життя.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці нагадує вірянам про безсмертя душі, духовну чистоту та значення віри у повсякденному житті. А образ Пресвятої Діви Марії спонукає замислитися над тим, як ми живемо, коли слідуємо за своїм Господом, коли зустріли Його, пізнали, полюбили і стали служити Йому. Взірцем такого служіння і є життєвий шлях Пресвятої Діви Марії, зазначає протоієрей Володимир Макогон.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці ще і ще свідчить нам з вами про те, що фізична смерть людини не є остаточним явищем в її існуванні. Більш того, як Пріснодіва Марія перша із земнородних була забрана від землі до неба, так вона показує і шлях усіх праведників, які після фізичної смерті увійдуть у те омріяне блаженство у Царстві Небесному.
У цей день у храмах звершуються святкові літургії. Віряни возносять молитви до Пресвятої Богородиці, просячи миру, здоров'я та духовної сили. Адже перша пречиста – це не лише згадка про події двохтисячолітньої давнини, а й нагадування, що віра та любов до ближнього є найціннішими дарами у житті. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наразі перед Україною та усім нашим народом стоїть вибір – здатися на поталу агресору або продовжувати боротьбу за наші принципи, демократію, мову та землю. Лише спільно ми можемо протистояти ворогу. Пам'ятаймо про це. Слава Україні! Слава героям!